Слава Україні! Шановне товариство, хто не підписався, підписуємося, хто не поширював, поширюємо. Це надзвичайно допомагає поширенню україномовного контенту на просторах чудового такого явища, як YouTube. Надзвичайно пізнавальна книга Вітольда Юраша, польського журналіста, колишнього дипломата, який в часи Дмитра Медведєва був першим секретарем посольства Польщі в Москві, а після цього був навіть виконуючим обов'язки посла Польщі в Білорусі. Розказує він про те, що собою являла Росія до війни, ще в часи, так би мовити, демократії, в часи демократичного транзиту, який мав би відбутися за часів Дмитра Медведєва, ну нічого з цього не вийшло. Як зазначає Witold Jurasz в своїй книжці, що зло в Росії і, на жаль, в росіянах виявилось тільки приспаним. І треба було дуже небагато, щоб воно вилізло на поверхню і почало діяти на повну потужність, як воно вже діяло там в кращі часи Радянського Союзу, в часи сталінського терору, більшовицької революції, чи коли там царі влаштовували свої тоталітарні завойовницькі війни. Разом з тим, як каже Witold Jurasz, не треба забувати, що хороші росіяни є, напевно, але їх дуже небагато. І вони не мають значного впливу на те, що відбувається в їхній країні. Він говорить про те, що країна надзвичайно цікава, потужна, але вона просякнута авторитарною культурою, вона просякнута оцим силовим підходом, оце в них абсолют повний в росіян, що повага і навіть такий культ сили. Культ сили, культ близькості до влади, і на цьому будуються відносини між людьми, відносини в бізнесі, відносини в суспільстві. Якщо ти близький до влади, якщо ти маєш можливість хамити, треба хамити. Тому що це тоді, значить, ти, якщо ти так себе ведеш, значить ти маєш можливість. Доволі цікава така пізнавальна штука, коли він говорить з цими, як він каже, призвоїті росіяни, такі, так би, хороші русські. От він з тими, з однією з такою представників цих хороших русських, колишньою дисиденткою говорить, і вона каже, що ви, на жаль, на Заході ці проблеми, які зараз є в Росії, то що Росія розвертається до тоталітаризму, до того, що такої боротьби проти Заходу, до того, що ворожо ставиться до демократичних ідеалів і цінностей, а про якусь демократію в країні дуже складно говорити, і це ще в часи Дмитра Медведєва, що в цьому значною мірою винен сам Захід, каже ця дисидентка, і говорить, що коли Радянський Союз розпадався, коли В 90-х роках Росія переживала дуже складні економічні часи, Захід дуже побіг своєю допомогою. І вона каже, що це було неправильно, що Захід повинен був створити такі умови, щоб росіяни відчули свою відповідальність за те, що відбувалося в часи Радянського Союзу, за те, що вони брали участь як, скажімо, там, в сталінських репресіях, всіх цих соціальних експериментах, в знущанні над Східною Європою, над тою самою Польщею, над Чехією. Якщо навіть не брати сталінські репресії до уваги, то вторгнення в ту саму Угорщину – це 1956 рік, придушення виступів в Познані – це 1956 рік, вторгнення в Чехословаччину – 1968, Афганістан – 79-й. І радянські люди, вони взагалі так зробили, стали в таку позу, що вони теж жертви, вони ні за що не відповідають, і їм всі повинні допомагати. І ця дисидентка, як зазначає Witold Jurasz, говорила, що Захід помилився. Заходу треба було дати, щоб створити такі умови, щоб радянські люди, і, зокрема, в першу чергу, росіяни, пройшли через всі колосальні труднощі, відчули на собі, що таке наслідки своєї цієї діяльності, і не треба було бігти там розказувати, яка це прекрасна країна, в неї велика культура, і от вона буде там нам тепер світоч наш ясний, і там буде нам всім розказувати, який там Толстой, Достоєвський, духовність і тому подібне. Більше того, вона зазначає, за розповіддю цього Вітольда Юраша, який не називає цю дисидентку, хоча можна собі здогадатися, хто це була, ну, але він каже, що вона і поляки, каже, себе неправильно повели в 90-х роках з Радянським Союзом, вірніше, з росіянами після розпаду Радянського Союзу. Вона каже, що треба було тих, хто, вони ще були живі, ті, хто брав участь у розправах над польськими офіцерами в Катині, треба було знайти і знищити. Причому треба було, як вона каже, застрелити так, щоб це не обов'язково було це афішувати, суд би ніхто не дав зробити, а треба було їх знищити. Щось на зразок того, як Ізраїль, як ізраїльські спецслужби, Моссад поступають з арабськими терористами. І тоді, як вона говорить, що росіяни б зрозуміли, тому що вони розуміють тільки силу, тільки силовий підхід, що от поляки можуть за таке щось покарати, якщо таке робити. А якщо ніхто нічого нікого не покарав, ніхто не зробив, ну, то значить все нормально. Все. Ми можемо далі продовжувати в тому ж дусі, ну, в тому числі вон на Україні. Тут, до речі, Witold Jurasz говорить, що в принципі українці, коли вони заявляють, що ми знайдемо тих, хто відповідальний за Бучу, за знущання над нашими людьми на окупованих територіях, ми знайдемо, і кожен знайде свою кулю. Там суд, не суд, ми потім скажемо, там ми, не ми, ну всім буде зрозуміло, хто це зробив. І він каже, що з одного боку, звичайно, то не демократично, там не в стилі ліберального світу говорити, що такі речі, але з іншого боку, українці мають на то право. І поляки мали на то право, і якщо би, скажімо, було це зроблено На початку 90-х по відношенню до тих, хто брав участь в розправі над польськими офіцерами в Катині. На жаль, тоді такого зроблено не було. Дуже цікаві міркування стосовно того, чи можлива демократія в Росії і от як вона там буде, тому що теж таке от є там сподівання, що то такий злий Путін, і після нього прийде хтось там такий демократичний. Але Witold Jurasz каже, що за його спостереженнями, за спостереженнями за російською культурою, нема підстав сподіватися на те, що там буде якась демократія, особливо лібералізм. Там, можливо, і буде демократія така, що вони будуть ходити голосувати. Але там вона буде в основі своїй все рівно авторитарна. Там буде, якщо буде, значить, вони ніякого там плюралізму думок там не буде. Там, якщо буде демократія і ліберальна, то будуть забивати потихеньку тих, хто там має якусь протилежну точку зору. Це особливість російської культури. Там нема там підстав під лібералізм, під договорні відносини. Може вони, ну він каже, що не можна так сказати, що ніколи не буде шансів на таке якесь більш таке ліберальне і демократичне суспільство. Але то буде колись там, може, через кілька сотень років, може там якось воно буде. Дуже, ну, тут треба відзначити, що в цій книзі, в його позиції, що не тільки тут така от там критичні такі зауваження по відношенню до Росії, але разом з тим він констатує деякі речі, які, що в них є сильні речі, що, значить, що то, що Москва як культурний центр, що все-таки там і театри, і музеї, і можливість знайти, так би мовити, фахівця з будь-якої галузі людського знання, там, ну, як він каже, в межах, в радіусі 30 кілометрів навколо Кремля ти можеш знайти що завгодно. Там якихось і спеціалістів з давніх мов, і якихось спеціалістів по космосу, і по бо знає чому. Надзвичайно потужний культурний центр, і, як він говорить, що це, в принципі, коли він жив в Москві, то йому от речі, які, скажімо, динамізм, ресторани, <laughs> можливість там якісь оці всі там такі швидкість і масштаб міського життя, то Москва це набагато краще показує, ніж то, що, ну, Варшава, грубо кажучи, провінційна на тлі Москви в цьому сенсі. Але разом з тим, там є цей авторитаризм, він там присутній на кожному кроці. Дуже цікава річ в контексті того, що дуже багато в Європі хто міркує, що Росія намагається навіть себе позиціонувати як таку представницю консервативних сил. Там якісь там приїжджають там на Путіна, то якісь християни там покладають надії, то Марі Ле Пен там приходить, то там з Угорщини якісь праві. Але і навіть в Польщі там є крайні праві такі представники Що, мовляв, Путіну там борець з ЛГБТ і всім цим таким сучасним суспільством. Ну, але, як каже Witold Jurasz, що це не має ніякого відношення взагалі до консерватизму, до Європи, до поваги до життя. Там от в тій же ж самій Польщі там вічно йде дискусія про те, що заборонити аборти, що, значить, як там дитину зачали, то вона повинна бути народжена, що вона має право на життя. Він каже, що такого брутального, такого байдужого ставлення до життя, до тої, скажімо, тих самих дітей, до абортів він більше ніде в світі не зустрічав. Що це просто... Ну, Росія в цьому сенсі абсолютно унікальна, ніякої емпатії немає. Люди просто там от можуть робити, як він розповідає там ситуацію, в яку його дружина потрапила, що вона десь там пішла до лікаря і там її там на УЗІ, а її питають, а вони кажуть, ви на аборт? Типу, ну так тут, ні, каже, на УЗІ. Ну так на УЗІ це там через 2 місяці прийдете, а аборт то 30 хвилин, там от вже без черги ми там це все робимо дуже швиденько. Таку ситуацію уявити собі в Польщі чи там в європейських консерваторів, які борються за те, щоб там збільшити народонаселення, щоб підтримати тих білих дітей. Цього близько нема. Тобто Росія абсолютно не має ніякого відношення до консерватизму. Тим паче, там, де йдеться про віру, про релігію, про повагу до цвинтарів, до повагу до могил, там це все сміття. Навіть оці всі, то, що вони розповідають дуже часто про те, що там повага до могил радянських солдатів, і як там переносити пам'ятники, не можна, все це їх дуже обурює, але якщо звернути увагу на те, в якому стані знаходяться військові поховання на території Росії, то, ну, це за великим рахунком мусорка. І в Польщі, навіть якщо переносять ті там могили чи пам'ятники з центральних якихось місць, то вони упорядковані. І навіть, до речі, там цікавий епізод, що, от, як говорить Witold Jurasz, що це один з таких епізодів, який показав йому, як можливо з росіянами ну, все-таки достукатися до них, тому що вони такі закриті люди, в них є своя ідеологія, вони от лізуть там. А він каже, що можна було, що коли біля Хімок там десь переносили військові поховання були, їх просто там бульдозер посунув якось в бік. І він мав з цього приводу розмову з кимось з представників російського дипломатичного корпусу і каже, що, мовляв, ну так, а що ви нам розказуєте, що як там повага до могил радянських солдатів, ви подивіться, як в Польщі цвинтар, і що ви робите з вашими покійниками. І він каже, що таким методом можна якось достукуватися до них. Ну, хоча це дуже непросто. Дуже велика проблема, знову-таки, на що він звертає увагу, що росіяни – це такі неусвідомлені націоналісти. Що це от дуже велика проблема. Це він каже, як з алкоголізмом, що якщо Одну людина усвідомила, що вона алкоголік, що є проблема, то треба піти, ну, вона йде там в клуб анонімних алкоголіків, чи звертається до лікаря, там, і в якусь терапію, там, і це, і намагається там якось зашитися, ну, чи що, якісь заходи, вона, чи принаймні усвідомлює, що є проблема з тим, що вона п'є. І це вже крок до вирішення цієї проблеми. А якщо людина вважає, що в неї все зашибісь, що вона собі чвертку на груди поклала і в неї все добре, то переконати її, що в неї є залежність, що то проблема, що це вона щось не то робить, неможливо. І так само з росіянами, з їхнім націоналізмом. Вони переконані, що вони інтернаціоналісти, що вони всім допомагають, і що вони всім хочуть доброго, а в тому, що вони насправді роблять зло, що це проблема, і що таких націоналістів, як вони, ще треба пошукати, ну вони цього не усвідомлюють, вони цього не бачать. І Witold Jurasz каже, що це насправді дуже велика проблема, яка не буде вирішена навіть після того, як рано чи пізно Володимир Путін піде від влади. Дуже ще епізод такий, який, ну, в контексті українських дискусій, там от він характерний тим, що там читати чи не читати росіян, що там російську пресу, у нас дуже схиляються до заборони. Ну, принаймні, як для професіоналів, як говорить Witold Jurasz, що коли він їхав ще, так би мовити, тільки заступав на посаду, то мав розмову з одним з представників польської, так би мовити, керівників дипломатичної служби. Йому і розмова була, типу, що ти читаєш? І він каже, ну, там, що, кого треба читати, там якісь там ліберальну пресу. Основно. Він каже, треба читати, да, ліберальну пресу, зокрема, там, то, що тоді було «Відомості Комерсант», але треба обов'язково звертати на оці газету «День», «Завтра», де оці от всякі кодло цих російських шовіністів. Це надзвичайно потрібна інформація. Ну, принаймні, для, я не знаю, як для широких там верств, но для представників дипломатичних кіл, для фахівців, для політологів, для журналістів, їм обов'язково, якщо вони цікавляться тим, що у них такий сусід під боком, то треба обов'язково читати і тих представників, тих ліберальних, грубо кажучи, діячів, і книги, які, ну, вірніше, не книги, газети, ЗМІ, які представлені тими, тих мракобесів, оцієї всієї біди. Грубо кажучи, Дугіна треба було знати добре, що він тому що і завчасно. Не коли він там в серпні з'явився в зв'язку з тим, що підірвали його цю дочку, а треба було читати, треба було знати, коли там в 98-му чи 97-му році книга ця з'явилася. Ну і газета «День» чи «Завтра», вони взагалі дуже сильно... Ну, як в мене така була крамольна думка, що вони дуже укріпляють український патріотичний дух, якщо його читати. Ну, на думку Вітольда Юраша, вони ще й дають інформацію про те, що росіяни думають насправді. І цікаве така теж в нього характерне спостереження, що От колись, каже, були росіяни, ну, в Польщі таке уявлення, що росіяни всі п'ють, а він каже, що п'ють в провінції. А в самій Москві і оці представники російської політичної еліти, що вони, так би мовити, як би це сказати, що вони от можуть вже займатися фітнесом, бути такими, слідкувати за фігурою, ну і чоловіки в тому числі, красиво одягатися по-європейськи. І це вводить в оману, що вони, от в Саудівську Аравію, коли приїжджаєш, ти бачиш перед собою одягнутих людей в цих балахонах, і ти зразу бачиш різницю, що це не такі, як європейці. А росіяни, вони зовні виглядають як справжні європейці, можуть там навіть краще, ніж якісь парижани, ну, москвичі. А насправді немає ніякого відношення до Європи не мають. Це люди не європейці, це авторитарної, жорстокої, силової культури. І змінити її, ну, такі, в межах двох-трьох поколінь неможливо. З цим треба буде жити навіть після Путіна. Тут хотів би зауважити, що за понад 30 років незалежності комусь із нашого дипломатичного корпусу було б варто написати щось подібне, якусь книжку. Як він був у Москві, що він бачив, як він спілкувався з росіянами, а чим вони відрізняються, що він читав там в кінці кінців, які в нього були міркування стосовно того, що відбувається. Тому що, ну, така інформація все-таки потрібна. Стратегія та, що ми сховаємося під ліжком, закриємося, відгородимося ровом з крокодилами і не будемо думати і знати, що там робиться, як на мене, хибна. Треба знати, що там робиться. Ну, принаймні тим, хто хоче займатися там журналістикою, там, якимось там громадською діяльністю, треба знати, що там живуть, що там за люди, як вони виглядають, що вони думають насправді і що в них там сховано всередині, ну і як з ними себе поводити. І такі книжки, вони, звичайно, помічні. Тому, як на мене, книжка ця зараз в Польщі, ну, можна сказати, бестселер, дуже активно поширюється. Читаю, багато виступів Вітольда Юраша є на телебаченні, в інтернеті. І мені здається, що, ну, якщо наші видавці в контексті наших дружніх відносин з Польщею, вони могли би то перекласти, видати. І така книжка з такою прекрасною назвою, як «Демони Росії», вона могла би мати успіхи на українському книжковому ринку, і вона, мені здається, була б цікава навіть, ну, але тут нашим представникам дипломатичного корпусу вона була б цікава, напевно, без перекладу, тому що там дуже багато цікавих зауважень стосовно того, як працює польська дипломатична служба, їхніх недоліків. І тут уже треба сказати, що так, якщо читати, то то, що я читав чи чув, розказували байки про те, як працює українська дипломатична служба, то вже тут дуже багато схожого, звичайно, у нас з поляками, як люди роблять кар'єру, як там потрапляють в різні ситуації. Ну, зокрема, він там розказує, як він, коли збирався теж їхати в Москву і з кимось старших колег по службі спілкувався, і він каже, що ти їдеш в Москву, що ти там будеш робити? Він каже, ну, я буду представляти Польщу. Він каже, нічого, каже, ти нікого там... Ти можеш представляти Польщу тільки якщо ти будеш таким дурним, як нап'єшся і дасиш себе зняти на відео або попадеш в якийсь міліцейський участок. А якщо так, то ти повинен там читати, от, зокрема, тих лібералів і мракобесів русських, робити виписки, спостерігати за тим, що відбувається, розбиратися з тим, як функціонує Росія, і писати шифрограми в посольство. Надзвичайно пізнавальна, корисна книжка, на яку би, ну, доки нас ще ніхто такого нічого не написав, то варто було б, напевно, перекласти і подивитися на польський варіант. Ну, або хто вчить польську, то вона є і в аудіо, і відео, і в цьому, і в електронному форматі доступно, це можна собі знайти і подивитися. Шановне товариство, лайки, поширення. Це надзвичайно допомагає тому, щоб україномовний контент набував свого значного місця, нарощував його на Ютубі. Слава Україні! Перемога буде за нами!